Професійні шулери та ілюзіоністи повинні вміти не тільки добряче перемішувати колоду карт, а і відволікати увагу глядачів під час виконання тих чи інших карткових технік, як для фокусів, так і для карткових ігор. Ми можемо взяти, наприклад, шестірку бубни, закинути її до середини нашої колоди, перемішати, звісно. Після чого лише зробити ось такий клац пальцями, і в цей момент шестірка бубни вже у нас на коробочці. І це насправді дуже добре видно, тому що це дійсно так. Але ми на цьому не закінчуємо. Шістка бубни знов всередину. Знов перемішуємо. Наприклад, ось так. Можна ще підзняти декілька разів. Але ти зараз підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Тому що ти пропустив. Але в цей момент шістка бубни вже у нас під цією коробочкою. Але ми підемо далі. Шістка бубни знов всередину. Знов декілька разів перемішуємо, робимо клац пальцями, і тут її більше немає. Я пролисну кожну карту для того, щоб це було добряче видно. Але насправді шістка бубни вже в цей момент у нас на коробочці. І це дійсно так. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.